Є новина, друзі. Україна трава між двома слонами. Дослухайте до кінця. Прем'єр Фіцо Словаччини, він, ну так, порівняв Україну з травою, яку жують два слона в контексті перемовин, які мають відбутися саміту на Алясці між Путіним та Трампом. Тобто Україна – це трава, яку будуть жувати слони. Тобто Україна не приймає ніякого рішення, не, не має своєї позиції. Хоча, наприклад, Україна за останні два дні чітко показала, що в Україні є своя позиція і є партнери. І далі Зеленський, до речі, обдзвонює не тільки Європу, вже і Азербайджан, і Казахстан. Але, ну, ми розуміємо скептичне ставлення, а можна навіть сказати, ну, недобре ставлення Фіцо та Орбана до України. І вони завжди собі дозволяють такі вислови, там Україна трава, яку будуть жувати слони Трамп і Путін. До речі, говорять, що нібито, може, Зеленського і запросять на цей саміт. Хоча, як на мене, не важливо, щоб він там був, а важливо, щоб там була чітка і тверда позиція Трампа в перемовинах з Путіним. Тому що чи буде там Зеленський, чи не буде, це не вирішить питання, як то кажуть, завершення війни справедливого для України. Так от, як я думаю, ну, якщо Україна, зі слів Фіцо, це трава, яку там не можуть поділити два слона Путін і Трамп, то Словаччина, судячи, ну, там, з економічного потенціалу, з повної залежності міжнародної, дипломатичної від Є С, фінансової залежності, я вже не кажу там про збройні сили, тому що, ну, їх просто там немає, то це мікроорганізми на цій траві, якщо він називає Україну травою. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля.